Так, друзі, зараз буде огляд і рум-тур найкрасивішого готелю, в якому я взагалі коли-небудь була. Я думаю, ви такого ще не бачили. Подивіться, це еко-готель. Це такі будиночки прямо в джунглях. Ось такі. Тобто ти практично на деревах живеш. <laughs> Ось такий будиночок. Давайте підемо подивимось, як же там всередині. Готові? Ось така у нас кімнатка. Ось так от все в стилі. Такому суперкрасивому балійському. Подивіться, яка краса. І тут з кімнати такі панорамні вікна. І ти виходиш на балкончик, де можеш милуватись джунглями. Ти просто живеш отак от в джунглях. О, Боже, це просто нереально. Просто нереально красиво. Дивіться, як тут все продумано. Тут от кожна дрібничка. Просто лежить квіточка на чайничку. Ось це такий чайничок. Дивіться, який прекрасний. Квіточка. Все так прям мі-мі-мі-мі-мі. Але давайте я вам зараз ще покажу нереальну ванну кімнату, тому що ну це просто казка, дивіться. Це такий душ. Ви коли-небудь таке бачили? Боже, це просто можна <laughs> чокнутись. Подивіться, яка краса! Ой! Ну це просто фантастика. Просто фантастика. Хотіли би пожити в такому будиночку в джунглях? Пишіть в коментарях.